Доброго дня. Кризова ситуація. Для чого вам? А для того, щоб, незважаючи на кризову ситуацію, ви все одно продовжували працювати, чого б це не стосувалося. Вам вищі сили говорять, що фортуна удача на твоєму боці, і саме час діяти, саме час рухатись. Відносно вибору, закохані говорять те, що час робити вибір, час конкретику вносити, якої би сфери життя не стосувалось. Час уже працювати, тобто не залишатися в бездіяльності, не залишатися на виборі, а карта майстерності, майстра, людина трудоголік, яка постійно працює і розуміє, що тільки, власне, своїми діями, власною активністю досягне того, чого бажає. Так от і говорять, що якщо ти залишаєшся в невизначеності, не робиш вибір, так от і зрозумій, будь ласка, чому ти не досягаєш результату? А тому що все ж таки потрібно конкретизувати, чого б це не стосувалось, і вже працювати. Розвиток стосунків, направлення, проекту, чого б це не стосувалось. Але діяти потрібно, а не залишатися в невизначеності і в підвішеному стані. От для цього кризова ситуація. Ну, можливо, був перекос. Можливо, не досягти того, чого прагнув. От залишалися в невизначеності, думали, що з часом досягнете балансу. От отримаєте інформацію, отримаєте розуміння, чітку впевненість відносно вибору, чого б це не стосувалось, але не так сталося, як гадалось. А вищі сили говорять все. Оце як кінцева крапка для тебе. Прийшов час, або ти йдеш в нове починання, якщо визначаєшся і дієш, ну або залишаєшся в своїй невизначеності і безрезультативності. Тобто, якщо визначаєшся і будеш працювати, будеш діяти, будеш активно проявлятися, то будеш мати розвиток і досягнеш благополуччя і достатку, якої би сфери життя не стосувалась. Ну, закохані говорять про особисте життя. Чоловік ви чи жінка, але от вибір партнера. І на даний момент і говорять, все, час прояснити цю ситуацію. Або ти йтимеш в розвиток і будеш мати сто відсотків позитивний результат, вищі сили тобі дають на це гарантії зараз. Ну, або якщо ти залишаєшся в невизначеності, гарантій тобі ніхто не дає. Хто б ви не були, чоловік ви чи жінка, але от чітке, ясне пояснення, чому кризова ситуація в вашому житті, для чого?
І це може стосуватись і реалізації. Якщо ви не визначаєтеся, і ви тривалий час все чекали, ось, можливо, ви отримаєте ту інформацію, яка вам дасть впевненість. Все, я сто відсотків роблю вибір, там оцей то вибір. А вам говорять, ну не так сталося, як ти гадав або гадала. Але все, якщо ти на даний момент не дієш, не визначаєшся, не проявляєшся, не рухаєшся до цілі, до результату, не вкладаєшся, не працюєш, розраховувати на благополуччя і достаток вищі сили не гарантують тобі, що ти матимеш саме стовідсотково позитивний результат. Якщо ти не прислухаєшся до даної поради і про те, що час прийшов. Ну, ти маєш право діяти так, як ти побажаєш. Але ти отримав, отримала інформацію для розуміння, чому в твоєму житті сталася кризова ситуація. Ну, насамперед, тому що чоловік ви чи жінка, але ви бажали балансу. Тобто ви знаходились в невизначеності відносно вибору сто відсотків, тому що думали, що отримаєте інформацію, підтвердження, от що дасть вам стовідсоткову впевненість, але не так сталося, як ви того бажали. Тобі дали час визначитись, а далі все. Ви можете не визначатись, але на позитивний результат стовідсотковий вам гарантій вищі сили не дають. Да, тому що от саме як вони відносно четвірка жезлів, якщо прислухаєшся і дієш саме так, як відносно даного розкладу, то ти отримаєш стовідсоткове щастя, благополуччя і достатку і в особистому житті, відносно фінансового благополуччя і достатку. А згодом, якщо це стосується особистого життя і чоловік не визначається, жінка може піти своїм шляхом. І ситуація, чого б це не стосувалось, може змінитися не так, як вам би того хотілося. Тому приймайте, для чого ця кризова ситуація. Да, і ви самі собі, власне, якщо не визначитеся, ускладните собі життя. Імператриця, туз пентаклів, шанс. Прийшов час відправлятися вже до інших берегів, зрушувати з мертвої крапки, перестати Знаходитись в невизначеності і в негативно-емоційному стані. Все, прийшов час ставити крапку і йти в благополуччя і достаток, в нове починання. І отримувати все те, чого ви бажаєте. Тут карта зображення чоловіка, то чоловікам сто відсотків резонує. Ще і переможець. Стабільно в своєму житті, але тільки при умові. Дякую.